Так, доброго дня, друзі! Сьогодні у нас двадцять п'яте травня, і ми будемо дивитися літо, літо для України на лінії фронту, да, по лінії фронту, по бойовим діям і коли кінець війни, бо є від вас запитання, що деякі тарологи, астрологи говорять, що е, такий прогноз про кінець війни, е, що кінець війни може статися ось так внезапно, під кінець літа, осінь. Я такого не бачу на жодному своєму розкладі. Я бачу якусь заморозку і війна двадцять шостий рік включно. Давайте подивимося. Давайте спочатку запитаємо, літо, яке літо буде для України? Да? Літо для України. Яке це буде літо для України, що очікувати в ході тієї мобілізації, яка є, в ході тих законів, які є. І з тієї, виходячи з тієї ситуації, літо для України. Ми дивимося спочатку військові дії. Бачите, як в мене випадає. Літо ще дуже гаряче, так? Багато вогню. Це багато інформаційної атаки і багато ще обстрілів буде. Ця карта великого вогню стоїть ще на літо. Бачите, на, які, на якійсь ділянки лінії фронту буде тупікова ситуація. Якісь ділянки лінії фронту будуть дуже гарячими, бо випадають, бачите, які військові карти великі. Літо для України випадає дуже активною фазою на полі бою, бо, бачите, є і король мечовий, і король жезловий. П'ятірка мечова – це відкрита лінія конфронтації з активними бойовими діями наземними. На жаль, це карта кармічна з втратами, багато втрат іде. Так, я б навіть сказала, що по шістірки кубків іде інформація така. Така йде інформація, що, можливо, стоять під загрозою населені пункти які були окуповані як колись. Це повернути ситуацію в на, назад. Да? От те, що було колись окуповане, е, такі можуть бути воєнні події, що ці населені пункти стоять під загрозою окупації як колись, да? Відкотитися назад. Можливо, ця карта говорить, що виходячи з тих ем, реалій сьогодення, ми повертаємося в події минулого, які досить є ненормальними в нашій країні, бо це те, що зараз з тими проблемами, які наше суспільство так зіткнулося просто в житті своїй, вони нас відкочують назад на сто років, можна так сказати. Не буду перечисляти це все, ви, ви самі розумієте, про що йдеться. Які зараз є закони і як, в яких обставинах є люди. Дуже велика кількість інформації, яка просто хвилює всю нашу державу, так? Україна стоїть на своїй військовій позиції, але лінія фронту дуже нестабільна. Є по цій карті є загроза застосування певних, певної зброї, яка, ну, така дуже, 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 можна сказати, приблизно до як тактична ядерна навіть зброя. Я не хочу тут нікого лякати, але є велика загроза ось такого щось або масштабних обстрілів з великими пожежами на протязі літа. І випадає карта світу, і це буде до, до кінця війни. Кінця, кінця війни влітку взагалі не бачу. Взагалі, ті, хто кажуть, що там е, хтось віщує в кінці літа, е, в кінці літа е, певн, пе, мир, да? Мир. Е, Випадає карта світу, але вона випадає, ну зараз ми її відкриємо ще. У мене, дивіться, це ілюзія, це обман, це все одно ворожі настрої і обмеження. Можливо, оця військова машина, яка зараз отак запущена, прийде до обмеження на певний час. Наскільки? Ну, можливо, на півроку, на сім місяців якесь буде обмеження, але це не далеко не мир. Ну, давайте запитаємо, про що говорить ось оця ось мир, про що він говорить? Про наших союзників, що весь світ приймає участь у війні, чи про кінець війни?
Дивіться, про що говорить мир? Про те, що дехто взагалі е, відвертається від допомоги Україні, дехто це карти хитрості, це хитрість і підлість деяких. Ну, я б навіть сказала, тут на три карти випадає дві карти хитрості і підлості. Да? Е, хтось хитрить, вихитрює для себе, хтось е, відвертається від України. Трійка жезлів, війна не закінчується, вона ще продовжує свій рух. Продовжує свій рух. Як я бачу, що літо для України дуже активна фаза бойових дій на полі зіткнення, десь є тупік, де великі обстріли ще будуть по країні. Да, ми зараз дивимося взагалом. Активні лінії фронту. Ну, давайте запитаємо, чи буде кінець війни у дві тисячі двадцять четвертому році? Чи буде кінець війни України у дві тисячі двадцять четвертому році? У дві тисячі двадцять четвертому році. Чи буде кінець війни в Україні у дві тисячі двадцять четвертому році? Ні. Ні, буде тупік. Буде тупік. При цьому будуть обстріли. Буде дуже багато розмов на цю тему. Карта Сонця, от вона говорить ніби да, про перемогу, про здійснення мрій. Це ось така карта. Але тут іде, ну давайте ще, кінець. Ні, ісходя із того, що випадає. Ні. Ні, не бачу я такого. Я не бачу. Я бачу, що е, до кінця року будуть активні бойові дії. Є така оця Верховна Жриця, це стагнація, це пасивні якісь пасив, який може, в який може перейти війна на, по четвірки пентаклів, на лінії, як ідеться, да, на лінії, яка буде визнана на той момент, але правосуддя немає, і тут ви бачите активна карта Російської Федерації і їхнього тиску. Бойова позиція. Бойова позиція. А ну давайте ще в цій колоді запитаємо.
Кінець війни в Україні у дві тисячі двадцять четвертому році. Бачите, на захисті. Знову сонце випадає. Козак. Чугайстер. Ні, дивіться, ми загрузаємо у війні. По долі. Ми за... І знову Терези. Ми загрузаємо у, у війні. Бачите? Меч, який опущений вниз, це не перемога, це йде пауза. Це йде пауза, так? Тимчасова. Ми стоїмо на захисті. Ми продовжуємо боротися за свою перемогу, і йде по цій карті мобілізація. І так, війська, мобілізація війська. Ну, де тих людей набрати стільки, скільки є у Російській Федерації. Ця карта говорить про, про, владні, про владу, про вла, зміну у владі. На жаль, далі йде дуже складна обстановка економічна, дуже складна економічна обстановка. І обстановка в країні така, що ми, можна сказати, всі в розпачі і застрягли в цьому, в цьому болоті війни по долі. Так, я не бачу кінця війни. Давайте запитаємо інакше. В двадцять четвертому році я його не бачу. Бачу паузу. От буде якась пауза для, для чогось буде зроблена пауза. Під час цієї паузи будуть певні дії відбуватися, але це... Я не бачу, щоб це зіграло на користь Україні. Україна не, корис... не скористається цією паузою на користь для себе. Більше всього ось так. Ну ладно, давайте подивимося. Покажи двадцять п'ятий рік. Перепровіримо. двадцять п'ятий рік для України. Угода. Терези, правосуддя, по правосуддю. Про, про, де, зараз розкажу.
Дивіться, буде в двадцять п'ятому році ухвалена угода відносно України, українських земель, так, українських земель по правосуддю, української, да, держави по правосуддю буде ухвалена угода про захист. Я б навіть сказала, початок двадцять п'ятого року може бути е, якась ось ця пауза, яка з кінця двадцять четвертого на початок двадцять п'ятого року буде ось ця пауза, але при цьому іде, це не активна фаза війни, а якісь е, просто на лінії зіткнення можуть бути якісь е, такі бойові дії, але це не активна фаза війни. Ми будемо стояти на захисті. Довіряти цьому всьому ніяк не можна, бо ця, е, бо це все, що буде, ось ця пауза, заморозка, це все буде, знаєте, незаконно, а не, не підтверджено законом, і це не документи законні, це не буде країн, які це підтвердять, да, що пауза, ніхто не веде бойових дій. Це буде просто на словах щось домовленість, а ця домовленість, сьогодні домовились, завтра її порушили. І, бачите, Україні потрібно буде от зібрати ось оце все жадання, і хліб, і сіль, і все, що в нас є. Ну, тут ми говоримо про е, мобілізацію всієї країни, не просто людського ресурсу, а нашої економіки, щоб встановити справедливість. Бачите, щоб встановити справедливість. Ну, чи це буде в двадцять п'ятому році? Ні. Ні. Це все мрії. Ні, не буде. Давайте подивимося двадцять шостий рік. Бо вже люди наші здурівають від цієї обстановки. Просто здурівають. Ну, двадцять четвертий рік – це страшний час літа, да, для всієї України. А далі, ну, економіка, бачите, дуже велика е, ситуація, дуже велика яма в економічному плані. Ну, давайте, двадцять шостий рік. Смуга, вибір. А знову ж, бачите, війна продовжується. Знову ми там щось збираємо. Тривога – це не на нашу користь іде. Суміття. Ну, знаєте, якщо людина не знає, куди вона рухається, не знає остаточної цілі, що вона хоче, то вона ніколи не буде щаслива і нічого не досягне. Так точно Україна. Якщо Україна сама не знає, вона до красивих чи до багатих, чи до розумних, чи що Україна під, бачить як перемогу, то ми ні до чого не доходимо. Усе тримається просто на людському ентузіазмі.
Дім в домі. Все тримається на людському ентузіазмі. Ви знаєте, я не бачу, і тут знову ж ця карта ще військова йде, я не бачу, щоб був в двадцять шостому мир як мир. І ще й, і ще й козаки, ну, військові, так? Військові знаходяться в активній фазі, ще є активні дії, двадцять шостий рік. Вирішуються питання нашого дому, нашої країни. Остаточно, бачите, карти чоловіків, вони всі негативні, так? Негативні, тому що зверху немає остаточного розуміння, що, куди і як. Да? По долі, ми, ми це все йдемо, ми проходимо це по долі. На жаль, така у нас доля випадає. Давайте двадцять сьомий рік. Як я бачу, о, бачите, саме випадає, чоловіки в журбі. Чоловіки в журбі. двадцять сьомий рік. Взагалі, прогнози для України не є втішними. І в цьому винувата в сукупності наша свідомість українців. Да? Тому що дуже мало людей, які, е, які адекватно реагують на ситуацію. Хтось просто відгорожується від цих подій. Ну, ось якось так. Хтось на цьому наживається. Ну, давайте, двадцять сьомий рік. Квітка папороті, яку ми шукаємо. Це перемога, яку ми шукаємо. Ну, двадцять сьомий рік, як щось позитивне починає. Тут позитивне, тут, бачите, розпач. Покутній. Ну, ця карта гарна, це вже йде, е, бачите, про родину. Про родину йде. Осяяння. Опять тривоги. Я б сказала, що двадцять сьомий рік, от після двадцять шостого йде двадцять сьомий рік, який більш-менш виведе Україну до розуміння, що ми шукаємо, до чого ми йдемо у військовій, да, у військовому аспекті, і куди ми направляємося. На жаль, це буде через велику біль. От тут в нас з'являється такий, як знаєте, як покутній, це або країна, яка от візьме нас під крило своє і дасть нам отой захист і оту силу для спасіння нашої країни, да, нашої родини. І це буде як осяяння. Але все одно, бачите, для чоловіків іде, ну, мабуть, аж, як я, якщо я бачу, до тридцять п'ятого року колотитиме весь світ війна, то в Україні до тридцять п'ятого року буде колотити Військових наших чоловіків в такій, да, це буде просто страшна обстановка. І ухвала, це буде якась ось тут угода. Для України як ця угода програється? Сталість, на сталість. Ну, от бачите, не, не раніше двадцять сьомого року, не раніше. Не раніше двадцять сьомого року, на жаль. Тому тут е, треба приймати рішення кожному. Своє рішення приймати, як бути в цій ситуації. Тому що, бачите, війна, війна, вона буде довгою. Буде довгою. Дай пораду українцям. Стійте на захисті. Прискорте і шукайте, да, то, то, до чого ви прагнете. Чим більше ви сфокусуєте, всі ми сфокусуємося, що ми хочемо за перемогу, яка вона буде, до чого ми йдемо, бо ми не розуміємо, хто куди на захисті, все, бачите, на військових тримається. І на нашій характерник це людина, яка володіє військовим мистецтвом, це людина, яка володіє е, також різними енергетичними практиками. Це і колдун, і маг, і е, боєць, так, і мудрий, розумний керівник. Да? Це все в цьому вложено, в цьому, цій енергії. Дивіться, ця карта говорить про те, що більше за все, що в Україні буде ще створений закон, або ж якась там постанова, як вони там це говорять, закон, не знаю, що, про те, що будуть задіяні жінки до військової структури. Я можу приблизно сказати, це щось на зразок того, як, наприклад, в Ізраїлі, що й там і жінки військово зобов'язані, причому усі, що як, якийсь облік, і що багато жінок буде задіяно у військовій сфері. Ось це говорить ця карта. Сподівання. Ну що ж, сподівання. Бачите? Все, бачите, ось. До кінця. Оце відповідь на всі сто на наші запитання. Нам дається, бо ви кажете, от там казали, буде кінець війни ще в двадцять другому році. Могло таке бути? Могло бути. Так само, як у кожної людини є деякі точки, коли вона може навіть втратити своє життя.
На лінії своєї долі декілька точок, коли вона може втратити своє життя. <clears throat> І все залежить від того, як людина проходить цей період. От в Україні була можливість отримати перемогу в двадцять другому році. Не скористалися, так? Пішли далі, пішли просто по, по дуже складному шляху. Тепер в нас що випадає? Що в нас є усі сили і можливості перемогти, да, і відстояти свою державу, і спа-, свій народ, да, відстояти долю свого народу. Ну, все залежить від загальної свідомості людей, як ми всі будемо діяти. Ось цей наш, наш егрегор народу України. І який цей егрегор в совокупності буде, ось такі будуть е, прийматися рішення, так, і так будуть розкриватися події на полі бою і в нашій політиці. І дивіться, ось приблизно нам дали пораду, це ось, ось так воно відбуватиметься. Але незалежно від, від всього, ще не вирішено, що Україна сто відсотків переможе. Якщо ми будемо е, поводити себе, хто в ліс, хто по дрова, не буду тут довго роз, розказувати, хтось взагалі не бачить цієї війни, хтось е, ще досі працює на ворога, хтось ще мріє, може все-таки е, руський мір, то карта оця говорить, що все залежить від нашої свідомості українців загалом, куди поверне. Тут може бути як максимально позитивний варіант, так і максимально негативний варіант. Так як ще багато часу буде йти війна, і події можуть розгорнутися в будь-який бік. Все залежить від нас. Ми приймаємо рішення і ми рухаємо Всесвіт і варіанти подій. Ось така моя відповідь. Не знаю, є такі думки взагалі вже не робити військові прогнози, бо це таке діло далеко не благодарне. Тому не знаю, як буде далі. Поки що так, поки щось так. Бережіть себе, бережіть своїх рідних і близьких. Тому що сила, сила в кожному із нас.